Жереха. Він ловиться на локації повітряний міст. Повертаємо вліво, можна вліво, можна вправо повертати. Треба спуститися і під мост буде кидати. Східчасто спробувати. О, на східчасто одразу клюнуло. Так, фрикціон додаємо, щоб швидше під... піджати. На цей спінінг, ну, правильніше не на цей, я інший спінінг буду брати. Там на дев'ятнадцять кілограм тридцять дев'ятого рівня. Треба фрикціон було мінуснути. Ну, добре, так це і дергає. Блін, щоб уніка спіймати, було би круто. І швидко перейти на інше місце. Унікальний жерех є. Супер. За тридцять хвилин спіймав унікального жереха. Так, ставлю мітку. Кому буде цікаво, я потім зроблю нарізку окремо ще. І по міткам ви можете бачити, де це я спіймав.